5 років роботи цієї Верховної Ради. Хтось із депутатів сумлінно працював і відзвітував на своїй сторінці про свої успіхи. Про успіхи інших депутатів ми періодично читали у кримінальній хроніці. 29 серпня 2019 року Верховна Рада України дев'ятого скликання вперше, а це улюблене визначення всього, що робить влада Зеленського, створила коаліцію з однієї фракції. Депутатська фракція «Слуга народу», що налічувала 254 народних депутати, відповідно до Конституції України отримала права коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді. Монобільшість, яка закінчила Трускавецький університет за тиждень і стартувала під куполом Верховної Ради у турборежимі,
Я сподіваюся, що ми дійсно будемо парламентом, який буде працювати на інтереси держави, незважаючи на політичні амбіції, незважаючи на іноді особисті інтереси, і що ми війдемо в історію як парламент, який зміг об'єднати державу Україна.
за 5 років перетворилася на бліду тінь Офісу президента, прикриваючись як не ковідом, то повномасштабною війною. Вони могли увійти в історію як неймовірні реформатори, але, схоже, в історію вони вляпалися. Давайте згадаємо яскравих представників цієї монобільшості.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
Так починався новий етап в історії українського парламентаризму, весело та з бурхливими аплодисментами. Свій виборчий список партія «Слуга народу» склала з того, що швидко змогла назбирати. У партії дотримувалися принципу «тільки нові обличчя».
Або спільне якесь минуле, або ти до людей із того спільного минулого Зеленського потрапляєш, будучи або корисним, або знайомим, або десь близьким, або десь спільного минулого. От якась така досить непевна структура, от вона і визначає, власне, ту якість, яку ми бачимо від «Слуги народу».
Кого тільки не знайшли, і весільного фотографа, і тамаду, не цуралися навіть безробітних без досвіду роботи і освіти, і таких ноунеймів назбиралося чимало.
Продавав побутову техніку.
Звісно, були і публічні особи. Олімпійський чемпіон,
Жан Беленюк.
журналісти олігархічного каналу 1+1, шоумени.
Каже мені моя люба дружина, в тебе дуже гарно виходить
Рухи стегнами.
Цікавою частиною складу фракції стали і колишні помічники народних депутатів попередніх скликань. Шкода лише, що апарат Верховної Ради, особисті справи помічників-консультантів на громадських засадах нардепів Верховної Ради України 4, 5, 6 скликань знищені як такі, що втратили практичне значення. Дмитро Разумков у Верховній Раді п'ятого скликання працював на громадських засадах помічником регіоналки Валерії Матюхи. Олександр Корнієнко був помічником у голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова, але документально підтвердити це вже неможливо. Данило Гетманцев у трьох скликаннях парламенту працював у колишнього нардепа-регіонала Володимира Сівковича. Андрій Задорожний був помічником на громадських засадах одіозного регіонала екс-міністра освіти Дмитра Табачника у Верховній Раді четвертого скликання. Артем Нагаєвський був помічником народних депутатів Віктора Тимошенка, прогульника члена фракції Соціалістичної партії України у Верховній Раді України четвертого скликання та Олега Надоші, представника партії регіонів у парламенті шостого скликання. Володимир Воронов у Раді п'ятого скликання був помічником на громадських засадах у нардепа-прогульника регіонала Олександра Заца. Роман Мулик працював на громадських засадах у Верховній Раді України п'ятого скликання, а у депутата регіонала Дмитра Волошенкова. Проте самі нардепи стверджують, що то були їх повні тезки, а не вони. Документи ж знищені. Звісно, були і помічники народних депутатів від інших партій – і «Батьківщини», і Народного фронту, і «Самопомочі», і навіть блоку Петра Порошенка. На першому урочистому засіданні президент Зеленський, під чиїм іменем усі 254 нардепи потрапили до Верховної Ради, звертався до парламенту, який нарешті запрацює, а не займатиметься популізмом.
Будь ласка, давайте менше зайвих діалогів, давайте працювати, давайте вже голосувати. Я вас дуже прошу, народ чекає.
Рівень довіри до нового парламенту був величезний, як і рівень довіри до нового президента.
Ви маєте усі шанси потрапити до підручників як парламент, який зробив неймовірне, який втілив усе, що не змогли зробити попередні 28 років. Як парламент, де не було бійок. Я вас дуже прошу, прогулів, кнопкодавства, а тільки конструктив та щоденна кропітка робота на благо українського народу.
Після урочистостей завжди настають будні, і вони почали відкривати нам справжні обличчя тих, хто потрапив, часто абсолютно випадково, до парламенту під брендом «Слуга народу». Згадаємо найяскравіших представників Зе-Ради.
Я предпочитаю без комментариев.
Серед основних причин їх потрапляння в скандали – негідна поведінка, звинувачення в корупції, одіозні заяви, бійки, спроби використання депутатського статусу у власних цілях. Голова фракції Давид Арахамія та голова комітету з питань соцполітики Галина Третьякова потрапили в скандали через власні висловлювання. Так, Арахамія заявив, що не бачить в існуванні офшорів нічого поганого, бо вони ж в нього теж є.
Я бизнесмен в прошлом, айтишник. У меня было немало компаний в офшорных юрисдикциях, и даже до сих пор у моей жены в декларации есть офшор.
Третьякова потрапила в скандал через грубе висловлювання щодо смерті нардепа Антона Полякова, заявивши про те, що це мінус один ворог.
Тільки що в вашому партійному чаті пані Третьякова написала, що одним ворогом менше, про Полякова, про смерть Антона Полякова.
А дітей, народжених заради отримання матеріальної допомоги від держави, вона назвала дуже низької якості. Василя Вірастюка звинувачували в сексизмі через коментар у Фейсбук про вареник із бринзою щодо фото з дівчиною. Депутатка Анна Колісник під час виступу головнокомандувача Збройних сил України в приватному листуванні в месенджері написала, що треба валити з цієї країни. Роман Іванісов мав судимість за зґвалтування неповнолітньої, проте приховав цей факт від виборців і колег по парламенту. Володимир Зеленський заявив, що змусить скласти мандат нардепа Іванісова, але той відбувся лише виключенням з фракції «Слуга народу». В'ячеслав Медяник. У 2019 році спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження за фактом скандальної переписки Медяника, у якій він обговорював, як вирішити питання з прокурорами. Низка слуг народу потрапили в скандали через негідну поведінку та спроби використання власного статусу в особистих цілях. Микола Галушко нецензурно спілкувався із поліцейськими, які зупинили його авто.
Ну, если ты дебил, на что я тебе могу сказать?
В автомобільний скандал потрапив Олександр Трухін, який скоїв ДТП в нетверезому стані напередодні 30-ї річниці незалежності на Бориспільській трасі. Всі пам'ятають фразу «Я тихонечко в лес пойду», яка давно стала мемом.
Или что? Да я тихонечко в лес уйду. Не Я с Денисом поговорю.
150 тысяч, и я ушел.
Глупости не говорите сейчас вот это вот.
Однак більшість ЗМІ видалили пізніше повідомлення про це ДТП.
Мне бояться нечего. Я себя не считаю виноватым. Я абсолютно честный человек.
Друзям все, ворогам закон. І ми бачили спроби переслідувань Петра Порошенка, ми бачили спроби накинути на інших представників Європейської солідарності якісь там гнусні натяки на представників інших фракцій, як мінімум не випуск за кордон дуже багатьох представників, причому от прямо говорячи, ах, ти так проголосував чи проголосувала, ну, значить, посидиш трохи в Україні, нікуди не поїдеш. От такі речі використовуються вздовж і впоперек. Натомість щодо своїх же слуг ми бачимо, що дуже так поволі розслідуються справи. Так розумію, що підхід або ішак, або падішах, або якось так воно з часом буде, або справа розвалиться, ну або прийде нова влада, і от тоді вже всі матеріали ж зібрані. І всі ті слідчі, вони скажуть, ні, ну ми працювали, ми опрацьовували, от папочки, от все готово, будь ласка, запускайте в процес, так, хай суд вирішує тепер міру відповідальності. Тому я би на їх місці не дуже оглядався на те, що все це, значить, влада прикриє, бо жодна влада не є вічною. І зеленим доведеться в цьому переконатися, як тільки закінчиться війна.
Трухін після угоди зі слідством під час повномасштабного вторгнення став далекобійником і виїжджає тепер за кордон через шлях. Олександр Юрченко намагався втекти з місця аварії, а потім напав на водія пошкодженого авто. За інформацією низки ЗМІ, депутат, ймовірно, перебував у стані наркотичного сп'яніння, однак це було спростовано рішенням суду. Також результати експертизи не підтвердили вживання наркотиків іншого учасника дорожнього руху – Євгена Брагара. Євген Шевченко. Скандального мажоритарника із Запоріжжя виключили із фракції після того, як він підтримав дії режиму Олександра Лукашенка. Олексій Ковальов виявився колаборантом після повномасштабного вторгнення, перейшов на бік ворога, співпрацював із окупантами, був успішно ліквідований у серпні 2022 року. Але найбільше слуг засвітилося в корупційних скандалах, часто пов'язаних із великими сумами коштів, походження яких вони не могли пояснити.
Увесь світ знає, в кожному західному посольстві знають, що в парламент заносять мільйони доларів кожен місяць. Про це в тому числі і самі депутати від «Слуги народу» говорили.
Депутати-мільйонери, за даними декларацій, Олег Воронько, Остап Шипайло, Степан Чернявський, Павло Павліш у 2021 році отримували кошти з держбюджету для оренди житла у Києві. Микола Задорожній.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомила, що чинного нардепа викрили на вимаганні неправомірної вигоди за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури у Сумській області. Олександр Юрченко. У 2020 році помічника Юрченка було схоплено під час отримання хабара. Нардепа виключили з фракції «Слуги народу».
Я побачила ці матеріали, там немає підстав вважати, що хтось має когось покривати. І точно знаю, що президент покривати не буде, і точно не ми.
Вищий антикорупційний суд України заарештував Юрченка за підозрою у хабарництві на 2 місяці з можливістю вийти під заставу у розмірі понад 3 мільйони гривень. Через кілька днів заставу було внесено. Олександр Дубінський намагався тиснути на слідство, вимагаючи здійснювати перевірки керівництва правоохоронних органів, які розслідують кримінальні провадження, в яких депутат виступає як підозрюваний. ДБР вручило Дубінському протокол про корупцію. Він під слідством у СІЗО.
Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави.
Микола Тищенко. Цей народний обранець не тільки вміє вправно махати кулаками, а й збагачуватися. Щоправда, нажите важкою працею оформлює чомусь на інших осіб. Так, під час війни екс-директор його ресторану «Велюр» оформив на себе майна на понад 1 мільйон доларів, а це маєток в елітному селищі Козин, квартира в столиці та преміальний мікроавтобус «Мерседес-Бенц», який регулярно використовує нардеп Тищенко. А 26 червня 24-го на самого Тищенка одягнули електронний браслет та посадили під цілодобовий домашній арешт. Слідчі ДБР вручили йому підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Володимир Гевко. Нардепа звільнили від відповідальності за недостовірне декларування у зв'язку з каяттям. Йому інкримінували недостовірне декларування, що є кримінальним проступком. Анатолій Гунько. НАБУ передало до суду справу щодо нардепа, якого підозрюють в отриманні хабаря у 85 тисяч доларів. Андрій Клочко. НАБУ підозрює нардепа у незаконному збагаченні на 11 мільйонів гривень. Йдеться про 3 земельні ділянки на Київщині, 5 квартир у столиці, 2 нежитлові приміщення, а також автівки «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Усе добро, за словами нардепа, було придбано його 70-річною мамою. Людмила Марченко. НАБУ та САП оголосили їй підозру, звинувачуючи у тому, що депутатка торгувала дозволами на виїзд за кордон, обіцявши внести ухилянта до системи «Шлях». За це вона просила 5300 доларів. Посередницею була помічниця Марченко, їй теж оголосили підозру.
Олена Шуляк. Голову партії «Слуга народу» звинуватили у лобіюванні скандального законопроекту 5655 у спайці зі зрадниками з ОПЗЖ. Документ про скандальну містобудівну реформу Європарламент рекомендував президенту Зеленському не підписувати через значні корупційні ризики. Юрій Арістов. Під час повномасштабного вторгнення цей нардеп, попри закритий виїзд з країни для усіх нардепів, влаштував собі люксовий відпочинок на Мальдівах. Олександр Маріковський. САП підозрює чинного нардепа в недостовірному декларуванні криптовалюти на суму 24,6 мільйона гривень. Андрій Холодов. Нардеп з 21 січня 2023 року взагалі не був в Україні, проводячи час на Кіпрі. Пізніше він написав заяву про складання повноважень. Андрій Одарченко, член комітету з питань антикорупційної політики, пропонував голові Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури хабар у криптовалюті біткоін в еквіваленті 50 тисяч доларів США за сприяння в отриманні коштів з фонду ліквідації наслідків збройної агресії РФ на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Олександр Куницький всупереч закону користується своїми повноваженнями у приватних інтересах та в інтересах пов'язаного з ним бізнесу. Вишенька на торті. Депутат навіть торгував своїм обличчям заради цієї фірми. Він рекламує її на електрозаправках, які вона встановлює. Окрім того, чинний нардеп є громадянином Ізраїлю. Павло Халімон. Кому війна, кому маєток на Печерських пагорбах за понад 10 мільйонів гривень. Оформив він його, звичайно, на іншу особу, жінку, з якою проживав.
Загалом все виглядає так, наче Анастасія Котеленець є співмешканкою депутата Павла Халімона.
В принципі, як і 45 земельних ділянок у Чернігівській області загальною площею близько 80 гектарів, які його дівчина придбала в 2021 році.
Я професійно займаюсь хокеєм. Після того, як я дізнався, що Володимир Зеленський буде йти у президенти України, я до нього зателефонував і запропонував свою допомогу.
Сергій Кузьміних отримав 558 тисяч гривень хабара за сприяння в укладанні контрактів між приватними компаніями і лікарнею у Житомирській області.
Нардеп від «Слуг народу» Сергій Кузьміних обіцяв приватним компаніям перемоги на тендерах.
Все одно всі ці речі спускалися на гальмах, і намагалися якнайшвидше забути.
Богдан Торохтій, його дружина під час війни придбала авто «Мерседес-Бенц» за 7 мільйонів гривень, а сам нардеп виїжджав на море за кордон під час війни. Ще дружина нардепа придбала квартиру та приміщення у курортному болгарському місті Несебер, а також придбала квартиру ще й у центрі Києва. Анна Колісник, нардепка, забула задекларувати майно на суму понад 4,5 мільйони гривень. Суд визнав її винуватою у вчиненні кримінального правопорушення та призначив покарання у вигляді штрафу у сумі 44 тисячі гривень, а також заборонив строком на один рік займати посади, пов'язані з виконанням функцій держави та місцевого самоврядування. Однак апеляційна палата ВАКС скасувала такий вирок суду через закінчення строків давності. Маргарита Шол, депутатка, не вказала у декларації за 2020 рік відомості про оренду квартири на Печерську в Києві, вартість якої становить близько 5 мільйонів гривень. Пізніше ігнорувала виклики до НАБУ та суду. З часом ВАКС задовольнив клопотання сторони захисту про закриття кримінального провадження щодо Маргарити Шол та звільнення її від кримінальної відповідальності у зв'язку із спливом строків давності. Сергій Нагорняк. Нардепу оголосили підозру через незадекларований автомобіль «Лексус», який придбав його батько за майже 2 мільйони гривень. ВАКС задовольнив клопотання захисту та закрив кримінальне провадження. Ольга Саладуха. НАБУ і САП повідомили про підозру у внесенні недостовірних відомостей до є-декларації за 2020 рік. Народна обраниця не задекларувала розташований на належній їй земельній ділянці об'єкт нерухомості, недобудований будинок площею понад 167 квадратних метрів під Києвом. Землю вона набула у власність у 2020 році і про розташовану на ній недобудову в договорі куплі-продажу, як виявилось, згадки не було. Після каяття Саладухи антикорупційний суд закрив кримінальне провадження та звільнив нардепку від кримінальної відповідальності. Вадим Слюсарєв разом із бізнес-партнеркою з Криму під час війни придбав розкішну нерухомість у Ніцці, а напередодні повномасштабного вторгнення виїхав до РФ, а саме 18 лютого 2022 року. Повернувся в Україну нардеп за 3 місяці.
Ну, ми якось з колегами порахували, нарахували як мінімум 30 народних депутатів із «Слуги народу», які так чи інакше або були звинувачені в корупції, показово, не просто десь там хтось написав в інтернеті, а от показово, з фактами, з певними доказами, хто отримував підозри від антикорупційних органів, не ДБР, яке їх штопає пачками, а от з викладенням казуса, фабули і таке інше.
І справді абсолютна більшість з них далі ходить. Там хтось в Верховній Раді говорить про МФО СІЗО, так зване міжфракційне об'єднання тих, хто вже мав би знаходитися в слідчих ізоляторах, але попри те вони сам собі спокійно ходять, беруть участь у голосуванні, інколи навіть їхніми голосами проходить рішення, бо 30 людей – це така група, це більше навіть, ніж мінімальна кількість для фракцій груп в Верховній Раді.
І останній на тепер вихідець зі слуг, прихильник московських попів і любитель розпускати руки проти військових та правоохоронців Артем Дмитрук. Лише після його втечі з країни, яка виглядала на камерах спостереження як звичайний перехід кордону, за 2 дні генеральний прокурор спромігся повідомити нардепу про підозру за фактами вчинення нападів групою осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві.
І тепер, от з цього всього, треба всім зробити дуже добрий висновок. Не вірте обкладинці, шукайте, що за обкладинкою. Не вірте красивим словам, дивіться на справи. І не вірте, в якому рядку з ким стоїть цей оселедець, а звертайте увагу, що це за оселедець такий і в якій він шубі ходить. От оце тоді допоможе зробити правильний вибір.
І це ми згадали лише народних депутатів, зізнаємося, не всіх, від найбільшої фракції у Верховній Раді дев'ятого скликання. Бо якщо перелічувати інших представників цієї політсили в уряді, обласних та районних адміністраціях, то доведеться перезнімати серіал «Слуга народу». Але від його перегляду точно не буде смішно.
Єдиний парламент за всю історію існування Верховної Ради, який працює шостий рік. Хоча на виборах ми отримали конституційний мандат від Верховної Ради, від українського народу працювати 5 років. І чому ми працюємо шостий рік? Тому що війна. І тому що ми не проводимо вибори, а маємо організувати оборону держави. І тому ніякими іншими питаннями, ніж оборона держави, парламент займатися не потрібно. Армія потребує не лише грошей, а шани і поваги. І коли одна неадекватна народна депутатка поплюжить армію, Верховна Рада повинна мати політичну волю сказати це і захистити Збройні Сили України і кожного військовослужбовця.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.